Слава Ісусу Христу, братики і сестрички. Повертаюся в Київ після поїздки своєї по сходу. Я тут по милості Божій об'їздив і Слов'янськ, і Лиман, і Ізюм, і Святогірськ, і довколишні місця. Слава Богу, Господь уберіг мене від різних нападків, тому що розказували, що дуже багато обстрілів там по деяких локаціях, де доводилося бути. Кажуть, кабами луплять майже кожен день, але скільки ми молилися там разом, то не було жодного прильоту. Дуже мені сподобався один із командирів такої старої закалки, який не тільки береже життя своїх бійців і дуже вміло проводить військові операції, незважаючи на дуже важку обстановку. Він постійно молиться і сам закликає той особовий склад, який є біля нього. Він постійно ставить їх на молитву вранці, ввечері. Він постійно носить з собою молитовник. Він в особливо важкі хвилини він ще й пише священникам, іншим капеланам з проханням про молитву. Тобто він ніколи не забуває Бога, він призиває Святого Духа в своє життя, дозволяє йому діяти. І в зв'язку з цим не тільки у них якби менше значно, що називається, втрат, ніж могло би бути там по об'єктивних обставинах, а ще й відбуваються чуда дуже часто. Він мені про деякі з них розповідав і каже, що навіть іншим не хоче говорити, тому що люди просто не вірять, не здатні в це повірити. Ну, наприклад, бійцю під ноги попав снаряд, за всією логікою його повинно було би, як мінімум, що називається, відірвати ноги. Його просто підкинуло вгору і не цей, навіть не травмувало, він просто перелетів і все. І таких речей, він каже, відбувається дуже багато. Тому я закликаю всіх, пам'ятайте про Божий захист, закликаю всіх командирів, ніколи не забувайте молитву і за себе, і за своїх бійців. Передаю всім благословення Боже і разом до перемоги. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.